Доброго ранку мужикам, працівникам. О, у нас почалося вже двадцять гектарів скосили примером. І коробочка вже дала про себе знати. Шестереньки хороші, все хороше. Ну, підшипники сказали довго жити. Та й казав мені чоловік, передивись, ну не було люфтів. Моментально вилетіли зі строю. Що таке, не поймем. Чи може там на бабочках знизу. Тут, блядь, в пильниках грязюка була, та воно заржавіло, та... А це крутнуло, ну наче поки одна. Перемацали вчора. Поки одна. Чотири підшипники зі строю вийшло. Це перший ремонт, да, після роботи. Будемо працювати. Будемо знімати, поки мойка йде вся. Розборка, бабочки оті знять треба. двісті п'ять, шість двісті п'ять, кажеться, тут. Да, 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 шість двісті п'ять підшипник. Якщо я не ошиб... Що-що? Ото таке. Ото такі діла, мужики. Так що будемо показувати далі. Давайте, оставайтесь.